На початку роботи сесії Овідіопольської районної ради голова районної ради Володимир Володимирович Шишинецький вручив посвідчення почесного громадянина Овідіопольського району. Це почесне звання рішенням районної ради було присвоєно голові колгоспу, герою соціалістичної праці Кумпану Михайлу Юрійовичу посмертно. Посвідчення прийняла його донька і висловила сердечну подяку про пам'ять, яку зберігають у Овідіопольському районі про її батька, який був справжнім патріотом рідного краю. Голова районної ради Володимир Володимирович Шершенецький вручив посвідчення почесного громадянина Овідіопольського району матері Євгенія Колісніченка, який загинув на сході України, захищаючи її територію від російських найманців і терористів. Присутні в залі стоячи вітали матір героя, віддаючи шану її мужності і мужності та героїзму її сина. Потім депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Депутати внесли зміни до районного бюджету на нинішній рік. В плані контролю за раніше прийнятими рішеннями було внесено зміни і доповнення до районних програм. З усіх розглянутих питань депутати прийняли відповідні рішення.